Не думав зовсім знімати, бо така темрява. Думав, так, просто прогуляюсь трошки, але щось є, що б я хотів би задокументувати. А, приїхав на старе місце. Ходжу такі, докопую тут сигнали, типу проволоки, там цих ковбасних <laughs> цих фіксаторів. І тут чіткий сигнал сімдесят дев'ять вісімдесят сьогодні з квазаром вийшов, щоб вигуляти батарейку, трошки поганяти. І копаю сигнал, і тут випадає медаль. І, боже, зараз її трошки намочу, бо вона вже висохла, не видно. Вона залипша в окислах, але тут я бачу, чи то буква М, чи то дві А і корони. А з цієї сторони а, я бачу, це не радянська, це царизм, судячи по буквам. Я поки не можу прочитати, що там, але воно щось є. Надіюсь, вдома окисли відмию і буде набагато краще видно, то я фотографії прикріплю. Але це в мене на пошуках це рідкість. Це, мабуть... Да, це перша. Перша в мене медалька. Надіюсь, що це медаль, яка мені попалась. Одну я знайшов, ще не займався пошуком. Знайшов просто в огороді царську. А ця ось перша в мене. Тож, вітаю себе. От це місце мене дивує. Я на цю випалену галявину з фруктовими деревами і шипшиною приїжджаю раз, мабуть, шостий чи сьомий за цю осінь, зиму, поки дружину чекаю. І сьогодні медаль, і тут така неочікувана зовсім знахідка від... Боже, я забув, як вона називається. Забув, як називається. Протигаз. О.
Мабуть, ні, не протигаз. Я не пам'ятаю, як українською. Російською пам'ятаю противогаз, а українською не пам'ятаю, вибачайте. Ось, о, нате тут. Ось і він, клапан під деревом. Я якби трохи в шоці. Останні два рази приїжджав, нічого не було, а тут, будь ласка, вже другий чіткий сигнал. Думав вже докопувати такі спірні. А тут нате тобі. Ну добре, похожу ще. Так, продовжую ходити. Зайшов туди, де ще тут не ходив на ці галявини, під провода. Не видно, да? А, ось так, ось так. Стовби тут, провода. Прибор трохи казиться. І сигнал, і випадає якась така обломок чогось. Я бачу там ніби символи чи букви. І така річ цікава, блискуча, такого сірого кольору. Не знаю, що це, це якийсь сплав чи ні. Обломочок чогось. То зараз тут покручусь, може інші кусочки знайдуться. Але цікаво, що це таке. Буду вдома розбиратись. Так, і ще сигнальчик. Так, камера. Під деревом. Такий сорок вісім, п'ятдесят дев'ять. Поки що не зрозуміло. Давайте попробуємо копнути. А, я вже бачу. Це в нас куля. Вже третя, мабуть. Тут ось там поле, ось там поле, то там були бойові дії, а ми тут в лісочку туди вниз підемо вдоль поля, прогуляємося. Добре, будемо дивитися, що буде ще. Так. І ще одна куля. Так. І ще сигнальчик. двадцять три, двадцять чотири. Щось низеньке. Подивимося, що це може бути. Вже, що пропав.
Тю, десь в ямці, але такий поганенький. Давайте перевіримо. Ага. Він глубже. Ще копати треба. Угу. О, є. Викопав. Угу. Ні. Ні. Є. Ха! І ще куля. Так, а ще один сигнал. Є підозра, що куля. Але, хто знає, так і радянська може бути монетка. Так, зараз. Ось так. Є. Щось є. Опа. Десь я викинув. Десь я викинув. Зараз піна дістану. Так. Угу. Десь вилетіла прям з руки. А, так, треба брати. Ага. Я бачу. Все. Так, як і казав, куля. Добре. Буде на грузики. Нічого не знайшов, зато пес знайшов. Ой. Ногу косулі. Нельзя. Таку. Хтось заловив її нещодавно. То бачу, лежить такий довольний. Думаю, що він там робить оцей? Що ти там робиш? Нельзя. Не, нельзя, даже не випрашивай. Що він там робить? А він сидить собі. Нельзя. Гризе.
Ну що, в нас за довгий час нарешті хоч якийсь сигнальчик. Такий сорок чотири сорок три. Зараз глянемо. Ха, я вже бачу, що це за сорок чотири сорок три. Це в нас пробка алюмінієва.
Умпа-лумпа.
Так. Є сигнал. Такий слабенький, але за півгодини перший. Такий розмитий. двадцять шість, тридцять. Щось незрозуміле. Давайте копнем. А, він поверхневий ще. А, це воно і є. Це в нас типу кусок проволоки. Та кусок проволоки. Собака випрашує, щоб я кинув. Так, безкозирка. Тут їх дуже багато. Тут, як я розумію, ось тут ось так дорога проходила. Така радянська. Я тут вже який рік копаю, то ці алюмінієві кришки не, не закінчуються. Воно. Щас. О. Все в них пищить.
Така мусорка. То хочу трошки далі підійти від дороги і вже спокійно йти, не дергаючись на них. Можливо, колись в мене буде натхнення їх покопати, але не сьогодні і не завтра. Так, це залізо. Щось зверху, мабуть, фольга. Ага. Ну, щось є. Ага. <laughs> Молоток. То до інструментів піде. Що? Тобі кинути? Зараз тобі щось інше кину, бо молоток я так не кину. О. Піде тобі? Добре, молоток. До речі, молотків в мене вже штуки чотири. А жодної сокири. Люди ці сокирки копають, а я в лісі ще жодної не зустрів. Зараз знайду пакетика якогось, щоб не бруднити рюкзак. О. Пакети лежать в рюкзаку з літа, коли гриби були, то я як цей чоловік-оркестр. І гриби збирав, і з металошукачем шукав. А потім йшов як цей, як така бабка з ринку, обвішаний приборами, лопатами, пакетами, рюкзаками.
Поки до машини дотопав, вже повноцінне тренування пройшов. Так, я поки відключаюсь, піду подивлюсь трохи нагору, що там. Якщо щось буде, то включусь. Так. І ще слабкий сигнал, двадцять чотири, двадцять шість. Може, якась копійка радянська. Це так, в надії, що на сміття. Так. А де мої собаки? Собаки? Ви де? Бублік, Флінт? У нас тут косулі бігають. І в мене Флінт такий, видно, що мисливський пес, то тільки на слід встане, то кудись вже по лісу потім тікає, іди шукай його. Ну, майже, майже наверху. А, кришка. Так. І ще сигнал. Ну, такий сорок шість, сорок сім. Схоже на алюмінієву проволоку. Але я тут вже дуже давно копаю. І це в нас куля. Добре. То я тут копаю, в принципі, ну, всі кольорові сигнали, що попадаються. Вже їх так докопую. Подивимося, що це буде. Так, ну що, там, де я зазвичай ходжу, збираю радянські монетки, їх там взагалі було багато, то сьогодні жодної не знайшов, мабуть, вже всі викопав. А, знайшов там молоток, вже ходжу хвилин сорок, жодного зовсім сигналу немає, там кусочок алюміньки, якісь пробки. І ще один сигнал. Що ви думаєте? І ще один молоток. То в мене їх вже два. Ну, але я хочу знайти сокиру, я ніколи не знаходив. Ні старої, ні нової, ніякої. То хочу сокиру. Дайте мені сокиру.
А, ходжу по лісу. І так, ну, рандомно, куди ноги ведуть, туди йду. І сигнал під деревом. Такий, вже достатньо глибоченький. Копаю і бачу, ну, точніше розумію, що це ж і є моя ямка. Бо я колись е, монетки, які я викопував, я їх отак от скручував і кидав в ямку. Е, цей такий подарунок для лісового діда. І що сказати, я на свою ж ямку і вийшов. Ну що, сьогодні тридцять перше грудня, свій рік, сезон закінчую двома молотками. Е, як висновок роблю для себе, що в наступному році треба шукати нові місця, бо за цей рік всі мої такі звичні місця я вже виходив. Тому будемо розширяти свою географію і шукати нові цікаві маршрути.